двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року міський голова Золочева Ігор Гриньків вручив ключі від новенького шкільного автобуса директору Зозулівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Степану Кутянському. Цей автобус є спеціалізованим та зможе перевозити учнів, які мають інвалідність. Нагадаємо, програму «Шкільний автобус» реалізовують Міністерство освіти і науки України у співпраці з Міністерством економіки України через Прозоро Маркет і є частиною національної політики «Зроблено в Україні», яку ініціював президент України Володимир Зеленський.
Доброго здоров'я усім! В межах державної субвенції сьогодні наша громада отримала ще один новенький шкільний автобус. Громада за це заплатила лише десять відсотків, решта все це державні кошти. Я хочу сьогодні сказати дякую. Дякую Львівській обласній військовій адміністрації, персонально Максиму Козицькому і колективу всім, хто причетний до сьогоднішньої гарної події. Дякую районній військовій адміністрації, Василю Маркевичу і колективу адміністрації. З приємністю передаю ці ключі пану Степану, директору Зозулівської школи, для міста Золочева і для восьми наших сіл, для діток, для батьків, для педагогів. Це справжній подарунок. Дай Боже щастя нам усім. Дякую.
Дякую вам.
Сьогодні під кінець тижня маємо дуже гарну подію. Наша громада отримала новий школярик. Це вже дев'ятнадцятий школярик, який має відділ освіти, і завдяки цьому школярику буде здійснювати перевезення наших діток з Зозулівського закладу загальної середньої освіти. Школярик має особливість, він розрахований на дітей з інклюзією, і за потреби ми зможемо надавати відповідні послуги. При нагоді хочу висловити щиру подяку голові обласної державної адміністрації Максиму Козицькому. Хочу подякувати також районній адміністрації, нашим депутатам, міському голові Ігорю Михайловичу. Сподіваюсь, що в подальшому також буде виділятися кошти і ми будемо поповнювати автопарк наших автобусів.
Висловлюю подяку сьогодні від усієї Зозулівської шкільної спільноти за придбання такого гарного якісного автобусу. Завдяки підтримці обласної адміністрації, районної державної адміністрації, наших засновників Ігоря Михайловича, депутатського корпусу, Ярослава Романовича, моїх безпосередніх керівників Андрія Володимировича, Тараса Володимировича, наші діти будуть мати можливість користуватися якісним, новим, комфортабельним автобусом, який забезпечує всі їхні потреби, їхню безпеку, а також Я впевнений, що автобус буде використовуватися не тільки для освітнього процесу, а й для всебічного збагачення наших учнів, таких як позакласна робота, екскурсії, спортивні змагання. Ми направду щиро вдячні вам, бо ваш приклад дуже корисний в нашій державі в такі часи неспокою, незрозуміння, але ви будете для нас прикладом, і ми завжди будемо пишатися тим, що ви цінуєте освіту, поважаєте її, допомагаєте їй, бо направду від неї залежить наше майбутнє і формує наше підростаюче покоління.